Мої вітання усім, хто з нами. На першому міському час новин. Вся найактуальніша інформація про події дня. Далі. У студії працює Наталя Болдинська. У Кривому Розі діти з інвалідністю отримали нові засоби реабілітації та розвитку. Оснащення надійшло завдяки співпраці міської влади, ЮНІСЕФ та громадської організації «Дніпровська ліга соціальних працівників». Це сучасні пристрої для пересування, сенсорні комплекси, спортивні тренажери та навчальні матеріали. Вони допоможуть дітям швидше відновлювати здоров'я та розвивати свої можливості. Місто не лише зберігає мережу реабілітаційних закладів, а й знаходить ресурси для їхнього розвитку. Понад три тисячі родин у Кривому Розі щороку отримують підтримку від міста та партнерів. Всі подробиці по темі на початку випуску.
У Кривому Розі не лише збережена мережа закладів для дітей з інвалідністю, а й оновлюється їхня матеріально-технічна база. У співпраці з ЮНІСЕФ та ГО «Дніпровська ліга соціальних працівників» місто отримало сучасні реабілітаційні засоби та навчально-ігрові матеріали.
Ми дуже радіємо тому, що більше дітей матимуть доступність до тих послуг, які вони потребують, і ці послуги будуть більш якісними, більш сучасними і зможуть охопити більшу кількість дітей.
Центр соціальної реабілітації у Кривому Розі працює з дві тисячі одинадцятого року. Щодня тут до півсотні дітей отримують п'ятнадцять видів реабілітаційних послуг – від масажів та фізичних вправ до занять на спеціалізованих тренажерах і сенсорному обладнанні.
Завдяки цьому партнерству ми зараз маємо нагоду, власне, побачити от результати цієї співпраці. А в рамках нашого проекту з Дніпровською лігою соціальних працівників, це наш один з основних партнерів, ми передаємо на різні установи міста Кривого, Кривий Ріг різні, різне устаткування, різні матеріали для того, щоб, власне, діти з інвалідністю, родини, які опікуються дітьми з інвалідністю, мали можливість покращити якість свого життя, покращити якість життя дітей.
Окрім центру, сучасне обладнання отримали декілька міських гімназій та навчально-реабілітаційний центр «Довіра». Завдяки цим засобам діти можуть швидше відновлювати сили та відкривати нові можливості для навчання і розвитку.
Так добре виходить, а вперед ще трошечки треба потренуватися, да, Вовч? Покажи, як ти їдеш. О.
Кривий Ріг – це, перш за все, місто з великим серцем. І це стосується в тому числі допомоги дітям з особливими освітніми потребами, діткам з інвалідністю. По всьому світу Збільшується кількість таких дітей. Там, за останні двадцять років в Україні ця кількість виросла в середньому в два з половиною рази. Наразі в Кривому Розі таких дітей вже три тисячі. І, звичайно, ми, перш за все, робимо все можливе для того, щоб робити виплати на ці родини. В нашому місті вони отримують допомогу від десяти до тридцяти восьми тисяч гривень. В цілому на ці, на цей напрямок в міському бюджеті понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, отримують комплексну підтримку, консультації фахівців, групи взаємопідтримки. Це ще один приклад того, як у Кривому Розі дбають про родини та створюють умови для розвитку кожної дитини, навіть у найважчі часи. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Мінус тринадцять цілей в небі. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили тринадцять російських дронів над Дніпропетровщиною, а ще збили дві ракети над регіоном. Втім, в темну пору доби російські окупанти скерували на обласний центр безпілотники. В місті сталося займання, які оперативно ліквідували. В одному із селищ Дніпровського району удари ворога пошкодили чотири приватні будинки. Неспокійно було в Синельниківському районі. В Шахтарській громаді дісталось п'ятиповерхівці, в Межівській громаді сталося займання в будинку. В Нікопольському районі гучно було в Марганецькій громаді. Росіяни стріляли з важкої артилерії та дронами. Всюди, на щастя, без жертв. Напередодні ворог з гармат та дронами тероризував мешканців Нікопольщини. Під ударом були Нікополь, Мирівська та Покровська громади. Вороже залізо пошкодило приватний дім, магазин та будівлю, що не експлуатувалась. Неспокійно було в Межівській громаді, сталося займання в будинку місцевих та гаражі. На щастя, без поранених. На Харківщині росіяни атакували сільгосппідприємство. В результаті загинуло тринадцять тисяч свиней. По фермі вдарили двадцятьма дронами. Там виникла масштабна пожежа. Також постраждав співробітник підприємства. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали десять населених пунктів Харківської області. На Сумщині зафіксували тридцять п'ять обстрілів дев'ятнадцяти населених пунктів. Цієї ночі ворог провів масовану комбіновану атаку Полтавщини із застосуванням ракет та Б П Л А. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламками пошкоджено приватний будинок. Під повторний удар потрапили і рятувальники, на щастя, без постраждалих. У Костянтинівці на Донеччині одна людина загинула і ще троє поранені. Пошкоджено дев'ять приватних будинків, дві багатоповерхівки та два авто. За добу росіяни тридцять п'ять разів обстрілювали населені пункти Донеччини, пошкодили будинки, легкові авто, сільгосптехніку. Впродовж доби окупанти також завдали понад шістсот ударів по населених пунктах Запорізької області.
На Херсонщині через російську агресію поранено п'ятьох людей. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили одинадцять приватних будинків та дві багатоповерхівки. Внаслідок обстрілу п'ятдесятишестирічна жінка дістала вибухову травму та перелам. Миколаївщину атакували дронами. Місцеві мешканці не постраждали. Вночі сили нашої П П О відбили масовану комбіновану атаку ворога. Вдалося знешкодити сім балістичних ракет «Іскандер», сім керованих авіаракет, двадцять одну крилату ракету та понад триста шахедів. Протягом минулої доби окупанти втратили дев'ятсот сімдесят солдатів, двісті сімдесят вісім Б П Л А, сорок вісім одиниць автотранспорту, тринадцять гармат, танк, броньовик та Ер Ес Зе Ве. Українська авіація, ракетні війська і артилерія вразили чотири райони зосередження особового складу. Протягом доби наші армійці відбили сто шістдесят дві спроби ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за тисячу триста дев'ятнадцять днів російські окупаційні сили втратили чотириста двадцять сім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять три тисячі гармат, понад шістдесят шість тисяч безпілотників, понад шістдесят три тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі Ер Ес Зе Ве, більше трьох з половиною тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів і понад мільйон сто чотирнадцять тисяч загарбників. У Кривому Розі створюють сучасні квартири для внутрішньо переміщених осіб. Будівлю колишнього профілакторію реконструюють в рамках спільного проєкту міста, Українського фонду соціальних інвестицій та уряду Німеччини. Тут облаштують тридцять дев'ять помешкань різної площі. Частина з них буде адаптована і для людей з інвалідністю. Окрім сучасних квартир, передбачена термомодернізація та встановлення енергоефективного обладнання. Місто забезпечує оформлення документації, підключення комунікації та благоустрій території. Нове житло для переселенців планують здати в експлуатацію вже наступної осені. Як зараз виглядає колишній профілакторій, дивіться в наступному сюжеті.
У Кривому Розі триває робота над масштабним соціальним проєктом. На базі колишнього профілакторію створюють сучасні квартири для внутрішньо переміщених осіб. Це спільна робота міської влади, української.
З завтрашнього дня починаються роботи з вимірювання віконних конструкцій. Мета така, щоб до холодів закрити периметр будівлі.
Будівля колишнього профілакторію підприємства «Суха балка» вже активно реконструюється. Після завершення робіт тут буде тридцять дев'ять сучасних квартир, від однові насоси та інше сучасне обладнання.
Ми домовились з У Ф С про реалізацію тут проекту створення будівництва житла для переселенців. Взяли на баланс міста цей профілакторій. І зараз тут вже
Фонд тимчасового проживання та облаштовані квартири для В П О на першому поверсі гуртожитку на вулиці Каткова. Проєкт з У Ф С – ще один приклад такої масштабної роботи, яка подарує переселенцям відчуття стабільності та дому. Всім необхідним для комфортного проживання. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
У Кривому Розі також триває реалізація програми «Теплий дім». Один з її напрямків – «Теплий під'їзд». Передбачає заміну старих вікон, що знаходиться в будинках, де квартири приватизовані, належать людям і за законом є їхньою спільною власністю. Але коштом міського бюджету в будинках із найбільшими втратами тепла через старі вікна встановлюють нові. Вже замінили понад дві тисячі на сучасні металопластикові.
У Кривому Розі продовжується реалізація міської програми «Теплий дім». Один із найважливіших напрямків – теплий під'їзд. Його мета – підвищити енергоефективність житлового фонду та зробити умови проживання більш комфортними.
У будинку виконані часткові заходи з енергозбереження, встановлені металопластикові вікна на, у місцях загального користування на сходових клітинах, що забезпечить мешканцям у зимовий період комфортну температуру у під'їзді, дозволить підвищити температуру у квартирах, так як вони герметичні, і не дасть доступу вологи у під'їзд, що збереже конструктивні елементи будинку.
Лише цього року у ста восьми багатоповерхівках вже замінили понад дві тисячі вікон. Сучасні металопластикові конструкції утримують тепло, захищають від вологи та протягів, а мешканці відчувають різницю вже зараз.
програма «Теплий під'їзд» – це енергозбереження, це не відновлення після прильотів. І на наступний рік ми також плануємо таку ж саму програму, тому що дуже багато заявок. Люди побачили, що допомога є, люди побачили, що ефект є, і дуже багато зараз заявок на наступний рік вже.
За словами фахівців енергоаудиту, найбільші витрати тепла у багатоповерхівках-хрущовках відбуваються саме через старі вікна у під'їздах. Тому міська влада ухвалила рішення замінити три тисячі шістсот вікон саме у таких будинках. Тепло для людей – пріоритет. Тому, незважаючи на те, що багатоквартирні будинки повністю перебувають у власності їх мешканців, місто ще з дві тисячі шістнадцятого року реалізує програму «Теплий дім». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти від Міністерства освіти, Дніпропетровської О В А та обласної ради. Напередодні Дня працівників освіти, який цьогоріч відзначають в неділю, п'ятого жовтня, до сесійної зали Криворізької міської ради запросили понад сто криворізьких освітян. Це ті люди, які своєю щоденною працею виховують нові освічені молоді покоління, що здобувають високі результати на конкурсах, олімпіадах, а також на ен ем те. Із найкращими вчителями поспілкувались і наші кореспонденти.
Пані Лілія – одна із запрошених на урочистий прийом з нагоди Дня працівників освіти, який цьогоріч випадає на неділю п'ятого жовтня. В її професійному освітянському доробку випускники, які здобули максимально можливу кількість балів – двісті з ен ем те. І цей рік не став виключенням. Її вихованка Кіра Ласкава теж завдяки ретельній підготовці з історії продемонструвала абсолютні результати.
За мою педагогічну діяльність шість двохсотбальників. І якраз у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося широкомасштабне вторгнення, було три, три двохсотбальника. В цьому році теж, двадцять п'ятому, ще дівчинка набрала двісті балів. Знаєте, психологічно дуже тяжко, дітям дуже тяжко. Спочатку треба було психологічно налаштувати і е, мотивувати їх тим, що нам створюють умови наші військові, нам дають можливість жити, працювати, і ми повинні довести, що ми цього гідні, ми можемо це зробити. І ви знаєте добре матеріал, тільки треба налаштуватись психологічно, морально. Ви умнічки, ви все зможете, ви все, всього досягнете.
Криворізькі вчителі та вчительки, а також їх вихованці завжди гідно представляють наше місто як в області та по Україні, так і за його межами на конкурсах та олімпіадах. Чисельні нагороди та відзнаки від міста, обласної ради та обласної військової адміністрації, від Міністерства освіти та науки України з нагоди професійного свята – красномовне свідчення тому.
І мені дуже приємно, що сьогодні в цій залі більше ста педагогів отримають своє визнання і від Міністерства освіти і науки України, від обласної державної адміністрації, від облради, від нашого міста. Крім цього, хочу зазначити, що вже стало доброю традицією вручати сертифікати на премії тим педагогам, які підготували нам переможців конкурсів, олімпіад. І сьогодні таких сорок п'ять наших освітян отримають грошові винагороди за свою працю.
З огляду на військове сьогодення та необхідність дотримання безпекових вимог, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу створює гідні умови для безперервного та надійного освітнього процесу. На сьогодні вже більше сорока тисяч дітей мають змогу безпечно та одночасно перебувати в двохсот дев'ятнадцяти укриттях. І ця робота продовжується.
Напередодні нашого свята ми зустрічаємося і щиро і відверто вітаємо один одного і кажемо слова великої вдячності за те, що ми робимо, за те, що зробили, і за той, за ту велику мужність і той підход до нашої освітянської справи, яку ви робите.
Всього виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул вручив більше сотні нагород та привітань криворізьким освітянам, які своєю щоденною працею виховують розумних представників молодих поколінь та примножують славу та репутацію Кривого Рогу в науковій спільноті. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Майже сторічна славетна історія десятки тисяч випускників. Криворізький державний педагогічний університет, один з кращих та знаних вишів нашого міста, святкує своє дев'яносто п'ятиріччя. За цей час університет пережив чимало подій, але завжди давав старт у велике життя для тисяч освітян. Як відзначили ювілей педагогічного, бачила наша знімальна група.
Євген – студент четвертого курсу психолого-педагогічного факультету. Навчається нині на практичного психолога. Каже, чотири роки тому свідомо обрав саме цей виш нашого міста, адже тоді хотів бути дизайнером і саме педагогічний був найближчим університетом в рідному місті, де всі мрії з великою долею вірогідності мають втілитись в життя.
Я впевнений, що кожен студент на моєму місці сказав, що для нас університет займає таке дуже-дуже е, значну частину нашого життя, і в нашому серці це займає окреме місце. Для нас теж дев'яносто п'ять років, можливо, там ми навчаємось хтось рік, два, три, це невелика наче кількість, але для нас все одно це така честь бути частиною такої спільноти, бачити, наскільки це важливо для викладачів, для адміністрації. І ми надихаємось цим і теж переймаємо це і відчуваємо гордість за наш університет.
тридцять років від студентки і до голови університетської профспілки. Пані Наталя все своє життя пов'язала саме з педагогічним вишем. Студентське життя бурхливе, саме воно є вічним джерелом невпинної енергії. Студенти беруть знання від викладачів, а натомість дарують свою жагу до нових звершень та досягнень.
Спільнота ка де пе у для мене особлива. Долучилась я до неї ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, будучи студенткою. Особлива вона для мене, тому що протягом всього свого життя я знаходжусь тут. Я подолала шлях від асистента кафедри до голови профспілки. Це особливе місце сили, це особливе місце надії, добра. Я дуже люблю це місце.
За дев'яносто п'ять років свого існування ка де пе у випустив більше п'ятдесяти тисяч кваліфікованих фахівців, які потім продовжили свою вже професійну діяльність як в Кривому Розі та Дніпропетровській області, так і далеко за її межами. Саме ка де пе у є основною базою для навчання освітян нашого регіону. Нині в виші вісім факультетів та більше тридцяти спеціальностей, студентів більше трьох тисяч.
Дуже визначний день. Ми святкуємо дев'яносто п'ятиріччя Криворізького державного педагогічного університету. Це дійсно для нас дуже вагома подія. Майже століття наш університет плекає педагогічну освіту, науку в нашому місті, в нашому регіоні і взагалі, можна сказати, готує високоякісні педагогічні кадри, освітянські кадри для всієї України. Цей час був дуже складний. Для, з одного боку він був складний, з іншого боку він був дуже такий славетний, були труднощі.
З привітальним словом до керівництва та студентства педагогічного звернулась очільниця міського департаменту освіти і науки, а колись теж студентка та випускниця цього університету. ка де пе у дає щонайменше дев'яносто відсотків професійних кадрів для закладів освіти міста.
Я не лукавлю, коли говорю, що це найкращий педагогічний вищий навчальний заклад в нашій країні.
Я дуже пишаюся тим, що в Кривому Розі є такий університет. Повірте, не кожному місту е, обласного значення навіть повезло з тим, що є педагогічний вуз. А нам повезло вдвічі, тому що ну, так склалося історично, що місто Кривий Ріг – це місто, в якому є такий потужний навчальний заклад.
З нагоди дев'яностоп'ятирічного ювілею Криворізького державного педагогічного університету від міста вручили нагрудні знаки за заслуги перед містом різного ступеня визначним діячам освітнього процесу ка де пе у, а також грамоти від виконкому, а ще відзнаки від Міністерства освіти та науки України, Дніпропетровської ОВА, Металургійної райради. Далі курс на сторіччя одного з головних вишів міста. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Анна Мінервіна, Перший міський.
Кривий Ріг провів в останню путь воїна Валерія Супруненка на псевдо Якудза. До війни він мав власний агромагазин, займався автомобілями, був люблячим сином, чоловіком та батьком. У травні дві тисячі двадцять третього Валерій добровольцем став на захист України. Побратими згадують його як відважного та надійного воїна, який завжди йшов до кінця та не знав відступу. У жовтні дві тисячі двадцять третього біля села Вербове на Запоріжжі він зник безвісти, а згодом стало відомо про його загибель. Два роки родина шукала Валерія, їздили на мітинги до Києва. Нарешті він повернувся додому, але на щиті.
Назавжди він запам'ятається мені дуже преданою людиною, гарним другом, і тільки хороші згадки про нього будуть все життя супутствувати зі мною. У нього хобі було ремонт автомобілів, свої якісь купував, ремонтував. Ну і все, що зв'язано з автомобілями, він дуже великий час приділяв своєму хобі і сім'ї.
Попрощатися з героєм прийшли рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі мешканці міста. У Валерія залишилися батьки, сестра, дружина і маленький син Тімур. Пам'ять про нього назавжди житиме в серцях усіх, хто його знав. Вічна пам'ять і слава. На цьому ми завершуємо наш випуск. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.